Штучна квітка з паперу. Знадобиться кольоровий папір, ножиці, клей. Якщо під рукою немає кольорового паперу, ви можете скористатися фарбами. Відрізаємо шматочок паперу розмірами 10 на 30, тобто половину листа А4. Вздовж складаємо його навпіл, вирівнюючи при цьому кутики. Для зручності у розрізанні складаємо ще раз навпіл, уже впоперек. Розрізаємо зі сторони згину, не доходячи до краю приблизно 1 см. Ширина розрізів приблизно 2-3 мм. Розрізавши всю стрічку, розкриваємо її і вздовж, і впоперек. Вирівнюємо згини. Перевертаємо і склеюємо між собою краї по довжині. Під час роботи ви можете використати той клей, який вам зручно, або клей олівець, або клей ПВА. Слідкуйте за тим, щоб під час склеювання розрізана частина стрічки залишалася об'ємною. Виконаємо стебло нашої квітки. Відрізаємо смужку зеленого паперу шириною 4,5 см. Її скручуємо у трубочку. Для зручності можете використати шпажку. Окремо до нашої квітки виконаємо серединку із жовтого паперу. Складаємо смужку навпіл. Зі сторони згину робимо надрізи, не доходячи до краю. Вивертаємо та склеюємо краї між собою. Основні деталі квітки готові, і ми можемо переходити до її збірки. Спочатку приєднаємо серединку до стебла. Поступово змащуючи клеєм, скручуємо серединку в рулончик навколо стебла. Так само по колу приєднаємо основну частинку квітки.
Додамо листочки. Для цього виріжемо з зеленого паперу квадрат розмірами 10 на 10 см. Складаємо квадрат навпіл і ще раз навпіл. За допомогою олівця нанесемо контури листочка. Обережно вирізаємо його. Відріжемо кутик. Змастимо клеєм та приєднаємо до основної квітки. За допомогою ножиць можна трошки підкрутити листочки. Крім цього, розправляємо пелюстки та серединку нашої квітки. Квітка готова. Бажаю всім творчих успіхів!